Всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі I'm Sikora. І сьогодні у відео я хочу вам розповісти про те, як можна переказати гроші з Канади в Україну. Звісно, ці способи, про які я буду розповідати, можна зробити не тільки з Канади, але й з інших країн світу. Звісно, це потрібно все пробувати, тому що так як я перебуваю в Канаді, все, що я попробував, було саме з цієї країни. Перше, що я вам хотів би сказати, звісно, це якщо ви приїхали недавно, то у вас є картка якогось українського банку. Чи це Монобанк, чи Приватбанк, чи інший банк. У мене були карточки як Монобанку, так і Приватбанку, і я пробував переказувати на ці банки кошти. Тому, якщо у вас інший банк, можливо, там щось буде відрізнятися, але потрібно це все спробувати, все провірити. Якщо ви переказуєте собі кошти, це вам буде зручно, тобто ні до кого не потрібно звертатися про допомогу. Але якщо ви хочете переказати, у вас немає карточки, це легко можна відкрити також онлайном. Я говорю саме зараз про Монобанк, тому що Приватбанк, скоріше, вам доведеться відвідати відділення банку. Монобанк відкривається дуже просто, для цього вам потрібно тільки мобільний телефон і, в принципі, все. Показувати, як зареєструватися, не буду, тому що в мене як зареєстрований український номер до цього банку, і я не зможу вже зареєструвати ще одну карточку. Тому там, я думаю, не буде складна реєстрація, але якщо у когось немає карточки, посилання буде реферальне посилання, за яким ви зможете відкрити карточку. І якщо ви зареєструєтесь за тим посиланням, вам прийде ще бонус 50 гривень. Всі корисні посилання буду залишати під відео, які в мене є. Також, якщо ви в Канаді і приїхали недавно, ви теж можете відкрити карточку в CIBC банку за посиланням, яке я залишу до опису відео, і також отримати додатково ще $50. У мене банк CIBC, всі операції, які я проводив, були з цього банку. Можливо, якщо у вас буде також інший банк, це може чимось відрізнятися. Я лише вам покажу приклади, які я знаю, які я спробував власноруч. Так що давайте я вам буду також показувати на прикладах і на додатках, якими я користувався. Це буде, можна сказати, три способи, якими я користувався. Звісно, про один я знаю, про який я розповім саме перше. Я не пробував пересилати гроші, але думаю, що він буде діяти. Чому я не користувався? Тому що там завжди був якийсь невигідний курс. Завжди, коли хочеш пересилати гроші, показують невигідний курс. Цей додаток називається Paysend. Я вам буду також показувати все на телефоні, пробую записати. Оці додатки, які ви бачите, оці я способи вам про всі буду розповідати. Перший спосіб, про який не дуже багато буду розповідати, тому що в ньому завжди невигідний курс чомусь.
Але якщо немає якогось іншого способу, який ви не будете знати, і вам потрібно терміново відправити гроші, тут це відбувається миттєво. Тож, заходимо в цей додаток. В цьому додатку все абсолютно просто. Внизу ви бачите відправити гроші. І тут потрібно додавати одержувача. Давайте я вам покажу. Наприклад, додаємо нового одержувача. І тут ви бачите, вибираєте банківську карту чи банківський переказ. Наприклад, якщо ви переказуєте на Монобанк або Приватбанк, можете вибирати на банківську картку. Я буду додавати дані Монобанку. Якщо це Приватбанк, різниці абсолютно не буде. Тож додаємо дані карточки, вводимо всі цифри. Тут ім'я і прізвище, наскільки мені відомо, можна вводити будь-які. Якщо це не ваша карточка, ви вводите ім'я іншої людини. Тут можна неправдиве навіть ім'я, я думаю, вводити, тому що воно ніде не провіряється, я так думаю. Ну, я вводив і інші імена, тобто можна переказати. Це буде так як запис якогось контакту вашого. Я, наприклад, буду переказувати собі, я вводжу всі свої дані, ну, вводжу правдиві, але можна <laughs> вводити неправдиві. Нажимаю «Продовжити», додає одержувача. Далі у вас відправляєте на переказ коштів, скільки ви хочете перекинути грошей. Наприклад, внизу ви бачите, який буде курс. Якщо це ви вводите 100 доларів, курс 1. Якщо будете збільшитись курс, наприклад, 500 доларів, курс вже міняється. Якщо 1000 доларів, курс теж міняється. Тобто, чим більше грошей ви переказуєте, тим курс буде вигідніший для вас. Тому, якщо переказувати, тут, можливо, буде вигідніший за інші способи, але коли ви будете відправляти саме більше грошей. Якщо ви відправляєте, наприклад, 100 доларів, курс тут завжди в мене був найнижчий. Тобто я перевіряв, був завжди найнижчий. Є у вас комісія в розмірі 6 доларів, тобто, якщо ви бачите, що у вас, там, наприклад, отримувач отримує таку суму, тут явно не виходить такий курс, як ви бачите внизу. Тобто ви віднімаєте 6 доларів, тобто 94 долари вже буде відповідати цьому курсу.
Я посилання теж вам дам на реєстрацію, і ви перша ваша спроба буде так як без комісії. Наступні вже буде комісія. Наприклад, де виводимо $100 для прикладу, нажимаємо "Продовжити". І тут потрібно вибрати свою карточку вже канадського банку. Або якщо це інша країна, то іншого банку. Наприклад, я буду вводити дані своєї канадської карти. Вони, в принципі, в мене вже введені, але для прикладу я вам ще покажу. Звісно, всі дані я вам не буду показувати, але що вас тут буде запитувати. Номер карточки. Вводимо номер карточки своєї канадської. Все, тут воно прийняло, нажимаєте так як далі. Далі термін дії. І далі секретний код. Наприклад, чим відрізняється канадська картка від українського? Наприклад, всі, ну, чи кредитна, чи дебетова картка, спереді у вас немає ніяких цифр. В українських банках ця цифра спереді, термін дії теж спереді, а секретний код вже ззаді. Тут в канадських банках, ну, в принципі, це в банку CIBC, який в мене є, всі дані знаходяться на зворотній стороні. Чи це зручно, чи незручно, ну, якщо логічно так подумати, що якісь шахраї, там, наприклад, хочуть сфотографувати карточку вашу канадську, то в них як ймовірність того, що вони це зроблять, це 50%. Тобто, якщо вони попали на задню сторону, в них будуть ці дані. В українській карті, якщо ви не сфотографували лише передню сторону, то це, в принципі, їм нічого не дасть. Тобто вони в інтернеті не зможуть ніякі операції зробити. Тому українські банки, <laughs> я думаю, карточки якось трошки більше захищені. Давайте не про це. Додаємо карту. Всі дані ввели. І карта додана. Далі вам показує курс, за яким ви будете переказувати. І все. Далі після чого вам потрібно зробити підтвердження. Нажимаєте підтвердження, я вже це робити не буду, тому що воно зараз почне відраховувати кошти. Якщо ви нажмете переказати, зробити переказ, у вас прийде ще смс-сповіщення на номер канадського банку, де вам потрібно ввести цифри. Якщо у вас, звісно, стоїть така операція, щоб сповіщати і якісь коди надсилати на мобільний телефон. Є на електронну пошту, у мене стоїть на телефон. Вводите ці дані і все, переказ здійснено.
Як вам ще раз нагадую, цей спосіб я не користуюся, не користувався, тому що курс завжди невигідний, а великі кошти я не переказую, щоб він був для мене вигідний. Тому, якщо у вас просто не буде іншого варіанту, то і вам не сподобається наступний, про який я розповім, то це, звісно, можна рахувати теж непоганим додатком. Наступний додаток, про який я вам розповідам, і про який я вперше спробував, це був Монобанк. Можливо, ви про це знаєте, я нічого теж нового не розповім, як просто переказати гроші на Монобанк. Давайте заходимо в Монобанк. І, як ви бачите, наприклад, в Монобанку є така функція, як поповнити свою карту. Нажимаєте сюди, поповнити свою карту, і тут вам вибираю операції, які ви хочете зробити. Я вам зразу показую, як зробити це з канадської карти. Нажимаєте з іншої карти. Сюди вводите дані своєї канадської карти. Вводимо дані, я вам показую все на прикладі. Ввели дані, термін дії і секретний код. Після цього можете зберігати карту, можете не зберігати. Нажимаємо далі. І після чого вас тут просить вводити суму в гривнях, яку ви хочете отримати на українську карту. Ще раз нагадую, всі посилання на бонуси, на відкриття карток будуть у описі до відео. Наприклад, ви хочете отримати 2000 гривень. Тут вас, в принципі, нічого не покаже, тільки покаже, що у вас буде комісія у розмірі 1,8%. І коли ви нажимаєте «Надіслати», прийде запит на канадську карту. Ну, давайте я спробую. Наприклад, надіслати. І тут приходить, те, як, наприклад, сповіщення до вашого банку CIBC в моєму випадку. Наприклад, хочу отримати сповіщення або голосове повідомлення. Якщо я нажму «Продовжити», мені прийде смс-повідомлення з кодом підтвердження і гроші зразу перекажуть. Теж миттєво. Один мінус цього додатку те, що ви не знаєте, який буде курс. Наприклад, я ще не знайшов сайт, який відповідає цьому курсу, але, наприклад, давайте я вам покажу.
Якщо зайти в розділ "Ще", тут у вас буде, наприклад, курс, наприклад, з канадського долара. Канадський долар. У вас тут курс пише такий. І скільки я пробував замітити, він завжди був нижчий. Але вищим, ніж Paysend. Тобто, можна сказати, по половині. Можете собі так брати 50%, ну, що у вас такий буде курс. Ну, він не завжди такий, тобто вище завжди, чим Paysend був у мене, як зараз, я вже давно його не провіряв, але завжди нижчим, чим вам пише Монобанк. Ну, такі ще інформація, як провіряти. Можливо, хтось знає, як провіряти курс переказу таким способом. Напишіть в коментарі, хто знає, щоб я теж дізнався і щоб люди теж могли дізнатися про цей спосіб. Як де провіряти? Я читав, що потрібно подивитися на курс Visa, якщо у вас там банк Visa або MasterCard, на цей курс, але також я провіряв це, і воно не співпадало. Тобто там курс пише менший чомусь. Я пересилав кошти, дивився, і курс був у мене кращий. Деколи був інший. Але потрібно все провіряти. Ну, не знаю, чому так, що немає якогось відповідного сайту, щоб провірити, який буде курс. Як я вам сказав, якщо ви присилаєте Монобанку, там півтора, ви вказуєте суму, яка вам має надійти на Монобанк, 2000 гривень для прикладу, у вас з канадської карти спише на 1,5% більше. Тобто конвертація буде вже йти не на 2000 гривень, а на 1,8% більше. Тобто це виходить там на 36 гривень більше вам буде конвертація. Ну, це не дуже так багато. Наступний спосіб — це теж за допомогою українського банку. У Приватбанку є така сама функція. Можливо, хтось не знає, я вам теж покажу. Заходимо в Приватбанк. І тут теж у вас є така функція переказ на карту. Тут ви гортаєте в ліву сторону, вводите дані, з якої карти ви будете робити переказ, тобто вводите канадський номер канадської карти дані. Тобто таке саме, все як в Монобанку, термін дії, І секретний код. Це і отримувача, наприклад, ви берете свою карту Приватбанку. Суму, яку ви хочете отримати, давайте, наприклад, 1000 гривень. І все, нажимаєте продовжити. Тут тільки буде різниця в тому, що у вас комісія буде менше, вже не 1,8%, а 1,5%. Тобто вигідніше робити переказ на Приватбанк. Курс, якщо у вас там і там віза, що в Монобанку, що в Приватбанку, курс буде однаковий. Тобто лише комісія буде інша. Також є у вас ліміт на канадській карті, тобто ви можете переказати не більше 1000 доларів. Це обмеження потрібно знімати в банк, відвідувати банки і вже там якось домовлятися, щоб вам зняли це обмеження. Онлайном я цього теж не знайшов, щоб зробити, потрібно звертатись до відділення банку. Тобто в Монобанку я теж не пробував великі суми, але там я думаю, що можна зробити і більший переказ, чим 30 тисяч гривень, і можливо і більше. Наприклад, в Приватбанку цього зробити неможливо. Тут є максимальна сума, яку ви можете переказати, 20 тисяч, 29 тисяч 999 гривень ви можете переказати. Тобто ця сума є більша, ніж 1000 доларів. Тобто, якщо у вас ви обмеження не знімете, тобто ви цю суму не зможете все рівно відправити. Але в Приватбанку є таке обмеження. Тобто, якщо ви будете переказувати, наприклад, 30 тисяч гривень, ви цього не зможете зробити, тому що у вас буде обмеження. От я таке кажу вам сповіщення. Так що, ви зробите переказ, і після цього вам теж прийде повідомлення на канадський номер, зробити підтвердження і все, гроші відправили. Тут теж вони відправляються, можна сказати, миттєво. Тобто не було якогось очікування. Це на рахунок українських банків, це як ці дві карточки, це як один спосіб, я вам покажу, що ви можете поповнити свою карточку. Чи це Монобанк, чи Приватбанк, немає різниці, різниця тільки лише в комісії буде. Можливо, у вас є інший банк, там теж така є функція, то питань не повинно виникнути. І останній метод, про який я вам хотів сказати, який я теж недавно знайшов, читав про нього скоріше, але чомусь не завжди не спробував раніше, було би краще. Тут завжди курс вигідніший, ніж всі інші варіанти. Також, якщо ви зареєструєтеся за посиланням під цим відео, у вас буде бонус, що ви можете відправити 800 канадських доларів без комісії. Якщо це буде інша країна, з якої ви будете переказувати, можливо, там буде якась інша сума. Якщо з Канади, це буде у розмірі 800 доларів. Тут теж нічого складного немає в реєстрації, все потрібно вказувати свої дані. Якщо не помиляюсь, потрібно вказувати адресу проживання, ну, можливо, і не потрібно. Тобто не буде складно. Якщо ви хочете отримати цю кредитну карточку фізично, ви вказуєте свої дані, і вона вам приходить. Я заказав собі для, можливо, зручності, можливо, що просто була. Вона прийшла на десь приблизно за тиждень. Тобто довго очікування не потрібно. Можливо, якщо для іншої країни буде інший термін, можливо, це скоріше, можливо, пізніше. Ну, в принципі, це не дуже важливо. В цьому випадку цей додаток теж не має ніяких проблем у відправленні коштів. Можливо, там є якісь інші функції, які я ще не до кінця вивчив. Але, наприклад, відправити гроші, ви, наприклад, нажимаєте "Відправити", тут вам показує всі комісії, які будуть відбуватися. Наприклад, 1000 доларів не будемо для прикладу показувати. Ну, можливо, показати, але давайте, наприклад, спробуємо 100. 100 доларів. Бачите, тут є різні комісія пряме дебетування. Я думаю, з цим теж зможете розібратися. І тут які будуть комісії, і який буде курс, і скільки ви отримаєте. Тобто тут пише, курс не гарантується, але всі спроби, які я пробував, курс завжди був той, що написали, такий він і був. Не було іншого, але все можливо. Наприклад, тут, коли ви обираєте комісія, і тут є різні способи. Ну, з цим потрібно теж розбиратися, але я завжди вибираю та комісія, яка не менша, і нічого немає. Але якщо ви розберетеся, ну, просто, наприклад, якщо брати вже 1000 доларів, то тут курс буде вигідніший не пряме дебетування, а коли у вас Interac трансфер. Це, наприклад, на канадських картах така система. Не знаю, чи на всіх, можливо, не на всіх, але от на CIBC банку є така система. І тут комісія буде менша. Ви тоді тут вже можете вибирати меншу комісію. Ну, наприклад, 100 доларів, якщо ви наберете, нажимаємо "Продовжити".
Тут вас повідомляють, що курс може бути інший. І нажимаємо продовжити. І тут вже потрібно додавати одержувача. Я пробував додати українську карточку. Карточку я не зміг додати, і потрібно було вказувати номер IBAN, щоб переказати кошти, тобто через міжнародну систему. Додаєте дані одержувача, можете як собі вказувати або інша особа. Я вказував собі, тут всі дані вводите. IBAN. Ці дані є у ваших банках, наприклад, Монобанку є. Ви можете ці дані скопіювати і просто сюди вставити. Ну, в мене вже ці дані всі введені, там нічого складного немає. Я просто нажму для прикладу свої дані. Тут вказано всі дані, суму, яку ви хочете вказати, ваша комісія, і все підтвердите. Там буде, можливо, вже наступні рази не буде підтверджування, я просто не хочу це пробувати. Перший раз вам потрібно буде вводити всі дані, вас буде підключати до канадського банку, потрібно так як верифікацію пройти, як підключити свої рахунки, вводити всі дані свої з карточки і банк аккаунти, тому що який номер є, але аккаунт у вас там може відрізнятися номер. Всі дані, з якої будуть списувати, вводити і все. Можливо, мінусом для цього буде те, що кошти не приходять миттєво. Тобто, якщо відправляти в будний день, можливо, таке воно напише вам, що на протязі години все буде. Один раз в мене так відбулося, що воно прийшло за годину. Один раз було так, що воно аж через день, на наступний день прийшло. Для інформації скажу, що якщо вони прийшли через годину на вашу українську карточку, то списання з канадської карточки прийшло аж на наступний день. І так само, коли прийшло мені на наступний день на українську карточку, списання теж прийшло через день з канадської карточки. Тобто списання з рахунку у вас відбувається пізніше, чим гроші приходять на карточку українського банку. Такий невеликий мінус в цій програмі. Ну, якщо вам не поспішаєте в переказі, і тут завжди курс вигідніший, ніж в інших додатках, про які я вам сьогодні розповім. Якщо у вас є якісь запитання, можете задавати в коментарях. Спробую вам відповісти на ці питання, якщо буду знати відповідь. Можливо, є інші варіанти. Я думаю, що 100% вони є, але я ними не користуюся. Можливо, вони будуть вигідніші. Якщо ви знаєте, що вони вигідніші, тоді розповідайте про них у коментарі, давайте посилання. А на цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, була корисна для вас ця інформація, кладіть вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!